Присвята Митцю і Мисткині. Тре жити. Жити тре цікаво, читати книжки Кузнецової, ходити на концерти Океану Ельзи і Джеррі Гейл, народжувати діточок. Тре жити. Не так, щоб ніхто не помітив, не ховаючись, не колись, не після того, як все закінчиться, а жити на всі 100%. Зара. Тре гладити тварин у їхніх природних умовах, а не у контактних зоопарках, місцях їхньої несвободи, збирати кабачки і роздавати їх людям, вести закупи з Привозу на ровері, сортувати сміття і прибирати не лише у хаті, але й на ґанку. Тре бути у війську або для війська, офірувати на потреби ЗСУ і решти наших оборонців і оборончинь, не шкодувати своїх останніх 2 гривень для фонда Стерненка або іншим. А ще нишпорити вечорами у всемережжі і задовбувати застосунки штучного інтелекту, бо на першу пару тре принести якусь цікаву розробку. Тре любити свою роботу, навіть якщо вона тимчасова і далеко не така, за яку багато платять. Найліпша винагорода у твоєму серці. Тре наснажати накопичувачі енергії, вмикати пралку і решту потужних пристроїв по можливості вночі. Тре здавати кров і на плазму, і, напевно, з ними ще хтось почне дивитись канал Пітятко, поки у запису, а щойно ведуча повернеться з декрету, і наживо. Тре ще дивитись решту українськомовних каналів і не забувати після перегляду залишати під ними свої моцні файники, коментарі і поширювати їхні програми на інших майданчиках. Тре цьоматись, дарувати абаймахінси і казати цьомки-бомки. Тре дякувати нашим військовим і завжди пам'ятати всіх, хто віддав своє життя за нашу свободу і незалежність, вшановувати їхню світлу пам'ять хоча б о 9 годині протягом хвилини мовчання. Збройні сили України є нашим справжнім щитом, за який можна схопитись руками, щоб захистити свої спогади, сміх і любов. Ще треба обстоювати і захищати свої мовні права, коли їх порушують, фільмувати порушників і порушниць, складати скарги уповноважені із захисту державної мови, не переходити на московську, демонструючи свою мовну стійкість.
Не робити необґрунтованих запозичень на кшталт дедлайн, адженда, кешбек і блекаут, коли маємо свої відповідники – реченець або крайдата, порядок денний, коштоверт і знеструм. Московити, цур їм і пек, прагнуть знищити нас або вигнати з наших теренів, залишити лише тих, хто стане схожими на них і скнітиме у вічній гризоті. Але ми відіб'ємось, бо маємо чудову національну ідею митця і будемо жити цікаво, так, як інші демократії, а також заради тих, хто після нас топтатиме ряст і промовлятиме: Слава Україні! Героям слава!